Дорогі брати і сестри, Христос охрещується в річці Йордан. Такими словами зазвичай ми вітаємося у ці такі величні святкові дні – свято Богоявлення і свято Хрещення Господнього. Ми вісімнадцятого і дев'ятнадцятого січня ми освячуємо воду особливим чином, величним чином. Величним, тому що ми святкуємо саме Богоявлення. Ми святкуємо саме спасіння людської душі. Чому ми саме два рази освячуємо воду, а не один раз? Ще древня церква людей, які ставали до хрещення, приходили до хрещення, їх в навечір'я приводили і охрещували. Вода, яка омиває, ось що в перекладі означає хрещення, омиває від гріховності. Саме ритуальна чистота приходить після омивання води. І з древніх віків ми охрещували людей в цей день, на вечір'я Богоявлення. Тому і ми продовжуємо святкувати в цей день. А вже дев'ятнадцятого січня ми святкуємо торжественно ходою на Йордан. Це було започатковано у Єрусалимській церкві. Започатковано ходіння з особливими молитвами і з піснеспівами до річки освячувати. Освячувати воду і освячувати самі. Зазвичай питають, чи потрібно купатися в цей день, чи обов'язково е, заходити в воду, вмиватися. Так, це потрібно робити, але це потрібно робити тільки з вірою. З вірою в те, що Господь нам допоможе очиститися, очиститися від своїх гріхів. Але не вода очищає, очищає Бог. А ми маємо принести йому щире покаяння. Що ми святкуємо в цей день? Ми святкуємо в цей день не тільки хрещення Господнє, але і Богоявлення. В цей день Господь з'явився людям у всіх трьох своїх іпостасях: Син, Дух і Отець. Голосом промовив: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І ось, якщо ми не зрозуміємо, що ми святкуємо, то дійсно воно буде це свято недоречне. Тільки із щирим розумінням, тільки з щирою вірою ми можемо прийняти оцю благодать, яку Господь приніс у свій світ, у наш світ і у свій світ.
які Він створив. На жаль, ми не можемо повноцінно відсвяткувати це свято цьогоріч, тому що повномасштабне вторгнення Російської Федерації, воно привело до певних змін в нашому суспільстві, до певних вимог, до певних викликів. Але виклики пройдуть, а віра наша залишиться вічною, тому що Господь прийшов, щоб кожного з нас спасти і допомогти. Тож нехай у ваших серцях, у ваших домівках дійсно буде присутнє радістю святкування. Нехай Господь, як Він благословив воду Йорданську, нехай благословить кожного з нас і допоможе пережити оті всі випробування, які, на жаль, вони прийшли у наше життя. Хочу щиро, ще раз всіх щиро привітати з цим величним святом Богоявлення і Хрещення Господнього.